Номер сімнадцятий, четвертий капітан Віктор Беднюк, сімнадцятий Дмитро Єпіфанцев, Іван Кошевий, чотирнадцятий, Сергій Направо, Семен Крамаренко в центр. Войсович після рикошета підхоплює, непогано прорухався Володимир Войсович, Олійник, Войсович. Орловський, його удар. Удар від сорок четвертого номера. І в один дотик Ельдар Шульга в центр. Гавель момент може бути. Гавель, друга спроба удару. Чи буде Гавель? Гавель зустрічає три. Віддавав на номера сім Єпіфанцев. І Єпіфанцев, його ривок, Олійник ставить спину. І в аут. Нове впередження. Замай з левів, Замай. Замай. Шульга Білоконя проходить, Ельдар Шульга і не переграє Малюту. Малюта з власну половину поля, Сергій Солодкий. Кошевий до карної зони, м'яч вилітає за межі поля. Кидатиме Войсович на перехопленні. Володимир Войсович. Володимир Войсович сам м'яча тягне. І тут падіння фол. По сигналу Замай м'яч під правою. Яків. Не точно прямий удар суперника грає. Гавель лівіше. Єпіфанцев. Єпіфанцев. Войсович і від нього. Ілієн. Шульга. Зліва Шульга. Шульга низом. Переривав цю передачу Савенко. двадцять перший номер Крил Донбасу. А зараз втрата і Олійник центром. Олійник. Є удар. Буде аут. Шульга зліва знову. Ельдар Шульга. Орловський. Удар низом. Малюта реагує. І удар від Кошевого. Кошевий пробиває не точно. Войсович. У першому таймі кілька непоганих ривків видав він із м'ячем у ногах. Замай перехопив на чужій половині. Замай, Шульга відбір ступає під удар. Зараз Донбасу.
Один із таких моментів – це нагода. Білоконь. Олійник мчить, Соколов. Він якось вийшов і опинився на газоні. Зараз лунає свисток арбітра. Єпіфанцев. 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 Хитнув, з лівої пробив. Малюта забирає. Але того, як зараз яскраво виражено, не вдавалося втілити а Дмитру Єпіфанцеву, а в одній з минулих. Єпіфанцев пройшли фінти, обігрує Єпіфанцев, обігрує Єпіфанцев, обігрує Єпіфанцев. Сказали тричі. Ще одну атаку зараз розжене Олійник на третього. Кошовий вибиває за межі штрафного майданчика. Все команди, є удар. Є удар з в центр. Орловський м'яч під лівою, на Шульгу і п'ятою. Малюту, малюту не переграти. Зустрівши чергового суперника на шляху. М'яч втратив. Орловський під ліву. До кінця грає Білоконь. Малюту. Голкіпера зараз м'яч. Прямісінько в нього м'яч влучив. Леви розгортають контратаку. Олійник. Беднюк. Добивання. Гол. Гол. один нуль. Леви, леви повели. Леви відкривають рахунок на дев'ятнадцятій хвилині другого тайму. Забито перший гол у цьому поєдинку. один нуль на користь зелених левів. один нуль. Прекрасна контр. Виграли леви в одному. Поступилися. Малюта. Малюта знову підсейвив. І момент. Стійка, а добити тут. І гол забивають Крила Донбасу. Ельдар Шульга, двадцять перший номер, зрівнює, друзі. За дев'ятнадцять секунд чистого часу до фінального свистка. І здобивання. Леви забивали свій гол, а зараз Крила Донбасу. Один із їх гравців цієї команди. Теж на добивання. Результативно. На табло один один паритет уже. Проте апелюють леви і реф вказав, що дивитиметься ВАР.